Yes, I can hear you.
Ну, подивись, як, як він поводиться просто.
Удивительная особенность интервидения заключается в том,
Ну і наративчики.
З рота вийми щось і говори нормально, а йому так він говорить.
что здесь берегут и ценят традиции и культуру каждой страны.
Господи Боже, він якби міг, міг на сцені.
Гостеприимство – это неотъемлемая часть души народа России.
Русская душа.
Да, ми знаємо, наскільки ви гостеприємні.
И я понимаю, что по законам гостеприимства я не имею права
Що коли приходите в чужу хату, ви носите з неї стиралки.
Да.
претендовать на победу.
Ну, вони ж розраховують навзаєм.
<laughs>
<laughs> Ви будете теж
Я прошу
Ви нам
гостеприимны.
многоуважаемых членов жюри
бараночки, ми, ми з вас стиралочки.
Че, че,
не оценивать сегодняшнее мое выступление.
Не оценивать! Не оценивать!
А що це? Він, ти бачиш, він говорить.
Нет, я вам не позволю оценивать мои выступления! Это ведь самое лучшее выступление! <laughs>
Я представляю Россию, а Россия уже победила.
Ну, коротше, да.
Так нащо ж ви всіх привезли?
Як каже моя теща, в жопу носом победила. <laughs>
Ти мені скажи, як вона вже побіділа, так нащо ж ви людей привезли?
Ну, тобто, ну, то тож, просто, знову ж таки, а давай розберемо цю ситуацію.
Гостеприємні ви.
От давай розберемо цю ситуацію.
Можна... <laughs> Ладно.
Є два варіанти. Або Росія повноцінно бере участь в цьому конкурсі і перемагає.
Ага. Угу.
Як ти думаєш, як це сприймуть інші країни, як це сприймуть е, взагалі будь-хто, так?
Ай, не знаю.
Або Росія бере участь і не перемагає. Уяви собі, щоб шаман зайняв там друге, третє місце. Уяви собі.
Угу.
Це ж було би позорище, да? Це ж, це ж корона би упала і капець, і задзвеніла, розумієш?
Ну да.
Єдиний, ну, єдиний вихід був от ось зробити те, як він зробив. А він це подав як просто жест неймовірного благородства, розумієш, оце все. Тобто цинізм, лицемірство, ну і там другосортність, що я, що я казав, да, вторинність. Тобто ось, ось в кожному, просто в кожному кадрі це було.